Весілля для кіборга. Олександр Гудаченко, боєць дев'яносто третьої механізованої бригади, яка захищала Донецький аеропорт, мріє про мир та велику родину. Там у боях він отримав серйозне поранення, але зміг вижити та повернутись додому. Каже, тримався, тому що його чекали.
У мене була одна мета – повернутися додому. Тому що мене мама, тата, менша сестричка та кохана. І даний нам був приказ виїхати на Б М П, простріляти певні е, точки. Ну, але коли я обстрілював, пролунав вибух, я його почувствував, цей вибух, і побачив вспишку в прицілі. І, ну, просто-напросто як потеряв сознання, відключив мене. Тоді, коли до нас заходили сімдесят дев'ята бригада, десантники, е, і прямим влучанням два танка, ну, вбили ці два БТРа. Скільки там в них в цих БТРах погибло, я не знаю, не буду казати. Ну, тоді якось так, коли їхали, я більше такий, як вивозили нас з аеропорту, більше такий розговорчивий був. І, ну, якось так старався підтримати розговор, щоб хлопці не відключилися, там, ну, Бог його знає, що воно може там случитися, тому що дуже тяжолі лежало, два чоловіка. Вони почти всі повністю обгорілі були.
Сьогодні одна з його мрій – одружитися – здійснилась. Весілля організовують представниці Всеукраїнської громадської організації «Клуб успішних жінок».
А, Мы помогаем армии, мы, как говорится, все на фронт, все на фронт, все на фронт, но с фронта приходят ребята. Они меняются, они прошли через многое, им очень сложно адаптироваться. И потому наша э, помощь должна быть не только в том, чтобы дать там, как говорится, побольше, ну, как бы еды, одежды, там, медикаментов и так далее, а то, чтобы принять их обратно и помочь им, уже новым им, быть в этом новом, в этом обществе, которое тоже меняется. А, И, конечно, безусловно, вот реабилитация, она должна происходить, вот нам так кажется, с чего-то приятного и хорошего. Да, чтобы человек подумал, он понял, он почувствовал, что действительно он любим, и э, для него многое могут сделать.
Клуб успешных женщин проводит много разных мероприятий, да, это действительно общественная организация, которая объединяет активных и позитивных женщин, которые хотят помогать не только себе и своим семьям, да, а кому-то рядом. И мы в клубе провели несколько разных э, действий по этому поводу, то есть мы собирали несколько раз деньги, покупали мели- э, медицинские препараты. Сейчас э, активистки нашего клуба э, организовали м, новое действо, то есть называется это у нас, ну, как бы рабочее, да, название проекта «Свадьба киборга».
Жінки з усієї України об'єднались, щоб допомогти хлопцеві з організацією весілля. Хто подарував сукню для нареченої,
Его создал известный украинский дизайнер Оксана Полонец.
Хто обручки, рушники, оберіги на щастя.
Было хорошо, и чтобы вы <laughs> дождались правнуков и женили на этих рушниках.
Это прекрасные женщины, которые неравнодушны, которые постоянно принимают участие. Мы на передовой там, мы больше видим этой боли, это все, что происходит у нас в стране, сами переживали. Поэтому мы знаем, что это такое. И очень хочется, чтобы это не повторилось. Поэтому мы здесь, мы приехали поздравить нашего героя.
В общем, здесь сертификат на три поездки в Одессу. В этом году, в следующем, в семнадцатом, по семь дней. В любое время.
Четыре чашки с Одессой, для того, чтобы вы все собирались, могли из них пить чай, вспоминать всех нас такими приятными семейными вечерами.
И знай, что мы вся Украина, мы тебе благодарны, все женщины. Спасибо тебе большое, что ты защищал нашу Украину.
У нас щедрые, щедрые души, щедрые, добрые люди в Украине. И наш дух, он поможет выжить и поможет адаптироваться этим ребятам в социуме. И мы, мы должны никогда не должны забывать, что они герои, и всегда-всегда об этом помнить. Они...
Мами нас вдома ждуть, а ви, як наші мами, приїжджаєте до нас на передову, приїжджаєте до нас в госпіталь. І, ну, просто щире дякую.
Олександр каже, що на весілля до рідного Кіровограду, звідки він родом, запросить своїх бойових товаришів.
Якщо чесно, то тяне туди, тяне. Ну, а я подумаю, що у мене тут скоро буде маленьке, то, знаєте, що то так і, і хочеться, і не хочеться. Хочеться і вдома, і хочеться туди. Я стараюся на труднощі не, не звертати уваги. Стараюся так, що маму не напрягати, тому що мама і так дуже багато перенервничала. Стараюся сам потихеньку.
Мати Олександра розповідає, що їй довелось пережити, коли вона чекала на його повернення. І найемоційніше, що цього очікувала вся Україна і зустріла її сина як героя.
Коли ти кожен день дитині тарілку борщу подаєш, а тут він там, і ти не можеш поїхати, і хтось за це за тебе робить, то це, це їм просто низький уклін за це, за остальних матерів, що в нас дійсно жінки-українці, це жінки, це матері. Це від серця, від душі, від усього, за їхню підтримку.
Завдяки ініціативним жінкам Всеукраїнської громадської організації «Клуб успішних жінок» Віолеті Велієвої, Зої Вілікай, Олені Павловій, Тетяні Марковій, Олені Редько, Тетяні Трандасір, родина учасника АТО отримала не тільки подарунки, а й провела два цікавих дня в Одесі.